Чому ціни ростуть?
А мороз.
Мороз?
Мороз, звісно, він не виростає такий, як треба, немає такого гарного. Теплиці вже топляться.
Вже топляться.
Вже опалюють.
Рівенський 48-45.
Одеса 35 гривень,
Одеса рулить, вона дешевша зараз за Рівенський, 35.
капусточка 35 і диня крайня в цьому сезоні 45 гривень.
Угу. Денька. Скажете, помідорка яка ціна?
На даний момент сьогодні була з утра 20, зараз ідемо 18.
А чому так?
Чому так? Бо це ми на полі самі його вирощуємо, ми самі привеземо фермера.
Ну класний, я бачу, що він класний.
Черкаської області, так. Да.
Ну, гарна торгівля. Відбірна чернігівська білороса. Що по 12 гривень сіткою, да? І так, наш картопельний ряд потрошку переїжджає в зону Бахчія. Ось так воно виглядає. І заїхати сюди, і щоб не пхатися по основному торговому ряду, краще заїжджати ось за цим павільйоном, дуже швидко можна попасти в зону торгівлі бахчі і нової картоплі.
Вот купляем, нас снимают.
Почем капуста? 10 гривень капусточка. Вінниця? Дякую, Вінниця. 13 гривень, а це Гранада, да?
Це Гранада, це Білороса, це Редледі.
13? І все 13. Дякую. Цибулька 8 на опт, 9 сіткою. Морква буряк стоїть на місці 10 гривень. 140,
Цвітна 40.
цвітна 40, а це 120. Дякую. 25. Дивіться, отакий офігенний кабачок, 25 сьогодні гривень. Дякую.
І перці різні, білозірка 18 є, такий зелений 25, на об'єм дешевше. І є жовтенький такий, то по 40 гривень.
То по 40 гривень. Класно, дякую. Ой, кукурузка ще є. Яку ціну?
7 гривень.
7 гривень кукурузка, дякую. Брокколі 45 і пекіночка 35, класна пекінка.
45, 35,
Які ваші ціни?
20.
20. Сливка 20 гривень. А 18 може бути? Ні? Добре, а сливка ваша в яку ціну?
Доброго дня, 20 гривень. На об'єм 18.
20 гривень. На об'єм 18. Кажуть, що зранку була дорожча? Ні?
Ні, не було, така ціна була.
Так, у вас класний баклажанчик.
Так, 35 гривень.
18 гривень.
18 гривень, помідорка. Дякую. Скажіть ваш перчик, яка ціна?
45.
45, а такий помідорка? Яка ціна?
Оп, оп, оп.
О.
40 гривень.
40. Це капі? Капі 40 гривень. Так, оцей перчик 35,
35 останній польовий, такий крупніший 40.
40. А огірочок це що за...
Огірок Ніколаїв 35 гривень.
Яка ціна? Гарний рожевий, яка ціна?
65. Дніпровський. Такий 50, такий 40.
Оцей 40.
Да.
А гладкий?
45, 80, 170.
Гілка? А червоний оцей 45 гривень.